Усім вітанечка! Ви просили мене рецепт смачного салату з налисниками. Виглядає він досить гарно, буде окрасою на святковому столі і у вас точно будуть питати рецепт. Тому готувати його дуже просто та легко, підійде до будь-якого святкового чи буденного столу. Приступаємо! Для початку яйця, молоко, борошно, крохмаль та олію змішуємо, щоб не було комочків. Ось таке тісто ріденьке в нас виходить, з нього ми смажимо налисники, або ж, як правильно казати, млинці. Після чого їх остуджуємо та я нарізаю його за допомогою фігурного ножа. Звісно, це не обов'язковий елемент, фігурний ніж, можна просто звичайним ножем порізати тонкі смужки. Ковбасу нарізаю також за допомогою фігурного ножа. Так мені салат виглядає цікавіше. Перекладаю все в миску, після чого подрібнюю шампіньйони. Роблю це так, як показано на відео. Також перекладаю в миску, в якій буду все об'єднувати, і приступаю до цибульки. Беру половинку ріпчастої цибулі, можна цілу взяти, якщо у вас невеличка, та нарізаю дрібним кубиком. Також у мене було трішки зеленої цибульки, я також її подрібнила до салату. Так як я робила салатик з вечора, вимішувала його вже вранці, тому я все поскладала ось так по кругу і посередині виклала майонез, до якого додала сіль та перець, і зверху посипала зеленою цибулею. Перед подачею на стіл вимішую і смакую чудовим салатом. Усім смачного!